Всім привітики! Сьогодні у нас така тема пауза чи кінець. Будемо дивитися стосуночки ваші. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласка, приймаю людей тільки по запису. Так, поїхали. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець? Цікаво, да? Завжди, завжди дівчата питають, дуже цікаво, чи кінець, чи пауза. Не знаєте, що робити, чи чекати, чи йти в нове. Подивимося. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець? Стосуночки. Ой, мужчина десь іде. Стоїте в підвішеному стані, мужчина десь мріє, десь іде, хоче йти в щось нове. Дівчаточка, почуття має і має дуже сильні. Стоїте на паузі. На даний момент стоїте на паузі. Но він дивиться в майбутнє, щоб піти в щось нове. Да, от він з вами зупинився, взяв таку конкретну паузу і хоче десь йти в нове. Хоче йти в нове. Згадує. Я вам скажу, що він згадує вас постійно. <laughs> Згадує постійно, він не може. Він, знаєте як, не може забути. Не може забути того часу, проведеного з вами. Може, ви в нього вложувалися. Знаєте, він в таких зараз конкретних ілюзіях в своєму житті. Не може прийняти рішення, чи йти вперед, чи повертатися. Но стоїте поки на паузі. Впертий мужчина вийшов. Вийшов дуже впертий мужчина, но він назад до вас буде повертатися. Да, на даний момент є перешкоди, дуже сильні є перешкоди, щоб да, найближчий час там сталося примирення, є перешкоди. Перешкодою, я вам скажу так, являється він сам. Понимаєте, я вроді би з одної сторони і хочу, але з іншої сторони, ну, я не піду. Я не піду, бо я боюся. <laughs> Щось боїться. Прийде, знаєте, коли? Прийде, як ви отак вже повністю, от ви його наскільки вже відпустите, викинете з свого життя, що вам вже буде нецікаво. Просто нецікаво, і ви скажете, все, я йду в нове. Ви будете дуже-дуже сильно розбиті. І він прийде до вас, повернеться. Но багато в кого може проігратися, що біля вас з'явиться якийсь новий такий чоловік, ухажорчик, який прийде вас, як сказати, заживити вам те сердечко. І буде повертатися ваше минуле. Ваше минуле буде повертатися. Йому стидно. Знаєте, я вам скажу так, йому стидно. Йому стидно за якусь даму. Тут, мабуть, якесь предательство було, третя особа, йому просто стидно назад до вас іти.
Боїться. Але прийде. Прийде, дівчата, прийде, нікуди не дінеться і на даний момент думає за вас, і стоїть розбитий, і він розуміє просто, що він дуже сильно вас образив. І він боїться вас, боїться, щоб ви його чимось не вдарили. Не вдарили. Він знає, що ви щось ще, знаєте, якийсь є козир в ваших руках. Но це не кінець ваших стосуночках. Стоїте на паузі. В кого як зрезонує, пишіть, дівчаточка, в коментарях. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Всім до побачення.